Урок предметів. Рене Госінні, Жан-Жак Сампе, Пригоди малого Ніколя. Переклад Зої та Олени Борисюк. Завтра, сказала вчителька, у нас буде урок предметів. Принесіть з дому якийсь предмет. Бажано сувенір із мандрівки. Ми все роздивимося, поговоримо. Кожен розповість, звідки його предмет, які спогади з ним пов'язані. Що саме треба принести? Запитав Клод учительку. Це має бути щось цікаве. Наприклад, колись один учень приніс кістку зі скелета динозавра, яку його дядько знайшов під час розкопок. За порадою тата я взяв із серванта велику мушлю. Наступного дня до уроку ніхто не хотів нічого показувати. Лише Жоаким витяг такого класного ножа, що годі собі й уявити. То був ніж для розрізання паперу із самої Іспанії. Аж тут не знати звідки вигулькнув директор. Я тисячу разів казав не приносити до школи небезпечних речей. Але, запротестував Жоаким, я його приніс, бо так сказала вчителька. Що? Здивувався директор. Вчителька просила принести зброю? Ножа директор таки забрав, однак учителька обіцяла все залагодити, хоча принести ножа і справді не найкраща ідея. Тим часом ми повикладали на парти свої предмети. Альсест приніс меню з ресторану, де вони смачно пообідали разом з батьками. Ед – листівку з краєвидами Лазурового берега, Аньян – книжку з географії, куплену влітку. Клод нічого не приніс, він думав, що можна лише кістки динозавра, а Мексан і Рюфюс принесли по мушлі. А в мене сувенір зі Швейцарії, аж світився від гордощів Давид. Це золотий годинник, який тато там купив. Господи, застогнала вчителька, а тато знає, що ти його приніс? Ні, але я поясню, що це ви просили, і він не буде сваритися. А мій тато сваритиметься, якщо не знайде ножа, попередив Жоаким. Ой, зарепетував Давид, мій годинник пропав. Годинника шукали всім класом. Мексан скинув мою мушлю, і я його стукнув. Учителька нас полаяла і залишила після уроків.
Та все скінчилося якнайкраще. Годинник знайшовся за підкладкою куртки. Директор повернув ножа, а вчителька скасувала покарання. Це був чудовий урок. Вчителька сказала, що завдяки предметам, які ми принесли, вона запам'ятає його надовго.